Ще в дитинстві ми засвоїли, що кальцій – це основний будівельний матеріал для наших кісток, але не тільки це робить його незамінним для організму елементом. Він також регулює м'язові скорочення і відповідає за стабільну роботу всієї серцево-судинної системи. Загальновизнаним джерелом цінного для нашого організму кальцію по праву вважаються молоко і молочні продукти, однак деякі не переносять лактозу, а інші намагаються виключити зі свого раціону продукти тваринного походження. Як же бути в таких випадках? Чим замінити звичні продукти? Мак складно повірити, але в маку кальцію навіть більше, ніж в пармезані. Хоча довгий час саме цей молочний продукт вважався лідером за змістом даного елемента. Додавайте мак в випічку, сир або йогурт, а також в ранкову кашу, щоб щодня поповнювати запаси кальцію в організмі. Кунжут. Обганяють кунжут за вмістом кальцію тільки тверді сорти сиру. Але якщо вже сьогодні ми говоримо виключно про альтернативні джерела цього важливого для нас мікроелемента, то він автоматично займає почесне два місце в нашому списку. Кунжутом дуже добре посипати будь-які каші, але особливо добре він підходить для салатів, всього два-три чайні ложки. І денна норма кальцію для дорослої людини заповнена. Зелень, шпинат і базилік є лідерами серед зелені за вмістом кальцію, у базиліку його, наприклад, триста сімдесят міліграмів на сто грамів. В той час, як в знежиреному коров'ячому молоці всього сто двадцять п'ять міліграмів. Крім того, кальцій найкраще засвоюється в кислому середовищі, так що не відмовляйте собі в зайвій порції щавлю або шпинату. У петрушці і кропі теж досить багато цього елемента, тому при будь-якій можливості додавайте нарубану зелень в салат, посипайте нею готові страви і супи. Це зробить їх смачніше і корисніше. Капуста. Переоцінити користь капусти для нашого організму неможливо, адже не дарма вона є основою дієтичного харчування. Поєднання низької калорійності і високого вмісту корисних речовин, в тому числі кальцію, роблять її незамінним продуктом для збалансованого раціону. Білокачанна або кольорова, брокколі або брюссельська, будь-який вид капусти багатий кальцієм, вибір тільки за вами. Горіх. Ще однією категорією продуктів, багатою кальцієм, є горіхи. Рекордсменами тут стали мигдаль і бразильський горіх, де вміст кальцію становить двісті шістдесят і сто шістдесят міліграмів відповідно. Крім того, завдяки високій жирності, кальцій з горіхів засвоюється набагато краще, ніж з багатьох інших продуктів. Соя. Для тих, хто не їсть м'ясо і молочні продукти, соя стала справжнім порятунком. Це джерело рослинного білка, який багатий, крім усього іншого, ще й кальцієм. Зверніть особливу увагу на тофу та інші соєві продукти саме зараз, під час посту, щоб організм отримував достатню кількість кальцію і білка. Квасоля. Іншим цінним джерелом кальцію є квасоля.
Всього сто грамів цього ситного продукту заповнять добову потребу дорослої людини в кальції. На базі квасолі виходять дуже смачні салати, а також основні страви в мексиканському стилі. А якщо ви заміните звичайний паштет на квасолевий, то ваш перекус стане менш калорійним і більш корисним. Пшениця. Говорячи про пшеницю, ми не закликаємо вас їсти булочки та білий хліб, незважаючи на те, що в них дійсно міститься пшеничне борошно. Користі від неї вже немає. Якщо хочете поповнити запаси кальцію, то акцент слід зробити на пшеничних висівках і цільнозерновій борошні.